Всім привіт! А давайте сьогодні спечемо міні-курники. Для тіста я беру 300 грам домашнього вершка. Можна брати кисляк, можна брати куповану сметану 15% жирності. Все підійде. 1 чайна ложка соди без верху і 1 чайна ложка солі, також без верху. Перемішуємо, щоб сода активувалася і пішла такими пузирчиками. Зашуміла сода. Додаємо 80 грам розтопленого злегка охолодженого вершкового масла. Перемішуємо і додаємо просіяне борошно. Десь пів кілограма, але може піти більше, може піти менше борошна. Виробники різні, і сама клейкість борошна відрізняється в залежності від виробника. Тому тут вже треба дивитися на око. Потроху додаємо і далі вже буде видно, додати його ще чи буде досить. Тісто замішується легко, швидко. Далі допомагаємо собі рукою. Добре, що тісто не липне до рук, дуже приємне на дотик. На цьому етапі можна ще додати борошна, якщо відчуваєте, що тісто ще досить таке розпливчасте і погано тримає форму. Курники я пекла дуже давно, пам'ятаю точно, що тісто було не з таким за складом, і ліпила я їх там, як пиріжечки, як манти, отак догори. В цей час я вже зготувала начинку за кадром. М'ясо, цибуля і картопля порізані дрібненькими кубиками. Я не важила на вагу, але десь грам по 300, я думаю, є. В мене навіть начинка й залишилась трохи.
Солимо обов'язково, перчимо, а взагалі можна додати будь-які спеції, які у вас є і які ви любите. Коріандр мелений. І 50 мл рафінованої олії. Перемішуємо. І на цьому наша начинка готова. І приступаємо ліпити наші курники. На цьому етапі я трохи розчарувалася. Як на мене, у мене не дуже виходило їх ліпити, і у автора цього рецепту вони виходили такі акуратні, гарненькі. Але так як я вважаю, що я вперше їх печу, то далі побачимо, що в мене вийде. Але думаю, що це просто справа в руках. Якщо і надалі я буду їх пекти, то можна наловчитися, привчити руки і якось <laughs> гарнесенько вже зліпити. На деякий момент я навіть уже й вимкнула камеру і далі не знімала. Їх отак треба зліпити. Я думаю, що ви зрозуміли суть, такий мішечок відкритий. Потім навіть лишньої начинки поклала. Потім викласти на деко, змастити жовтком і випікати при температурі 180 градусів, не більше. Випікати до готовності начинки можна скуштувати вилочкою акуратно, якщо картопля готова, бо вона в нас така сама плотніша у начинці. Якщо картопля готова, то і все, решта також готові. М'ясо у мене свинина, м'якеньке. Чим далі я ліпила курники, тим я думала, <laughs> розводжу руками, тим я думала, що я не буду їх викладати і показувати. Вони мені здавалися не дуже красивими.
І тут моє терпіння закінчується. Я думаю, яке вийде, таке й поїмо. А даремно. Вийшли, як для першого разу, дуже навіть симпатичні. Тісто пісочне, дуже смачне, начинка соковита, хоч і відкриті пиріжечки, так би мовити. Подивіться, які гарні вийшли. Зготуйте й ви. Посмакуєте. Я ще буду готувати і набивати руку, щоб ліпити їх дуже-дуже красивими. Всім дякую, зустрінемось в наступних відео. Смачного!